Доброго вечора. Військова розвідка дякує фонду ейпріл за допомогу в качестві FPV-дронів.
Вісімки і 9 дюймів. І кожен з них це призначений для виконання там різного типу завдань, від виносу бліндажів до враження броньованої техніки окупантів.
Зробили стенд, щоб тестувати дрони. Тобто ми перевіряємо їх, чи вони себе адекватно поводять. Можуть бути всі одинакові комплектуючі, але кожен FPV-дрон він буде по-іншому себе поводити. Тобто і кожен дрон треба через тести проводити і дивитися. Є фідбеки від бригади, тобто які використовували наші FPV-дрони, вони є вдалими і дуже хорошими.
Я сам з Маріуполя. Моє місто, на жаль, на сьогоднішній день окуповано. Населення Маріуполя пережили такий жах, що я не знаю, там дуже багато цивільних людей загинуло. Ось чому я тут? Я хочу помсти, я хочу перемоги.
Це круто, справді. Це круто, це долученість моя особисто і цих всіх людей, які поруч зі мною. І це життєво необхідно, якщо коротко. Для нас, для кожного з нас і для нашої держави, і для нашої країни.
Смерті подібно шукати в собі причини, відмазки, не робити нічого. Це найважче, що можна, найгірше, що можна зараз зробити, не робити нічого. Ця війна показала, що креатив, креативні рішення, гра на крок попереду, гра на випередження в технологічних рішеннях – це наш шанс вижити.